Українська нація спрямована у майбутнє. Тобто ми говоримо дуже багато про те, що ми збираємося зробити. Якщо навіть розібрати наш гімн, ми кажемо: душу і тіло ми положимо, тобто ми звоюємо свою свободу. Це, звичайно, не найбільш оптимальний варіант, але так вже історично склалося. Оптимальним варіантом, мені здається, було б, якби було добре тут і зараз. Але я думаю, що у Росії ще гірша ситуація, тому що у них все, чим вони пишаються, знаходиться у минулому. У них фіксація на Радянському Союзі, у них фіксація на їхній минулій величі, і вони постійно намагаються повернутися в минуле, що є неможливим і що є абсолютно антиадаптивним і контрпродуктивним. Тобто тут наші світогляди, наш погляд на життя взагалі настільки різняться, що я думаю, що ми з вами навіть це ще не усвідомили повністю.